Реєстрація транспортного засобу. На сьогоднішній день набагато спрощена процедура переоформлення транспортного засобу. Тобто, якщо раніше потрібно було таке, всі ви пам'ятаєте, досить наболіла проблема з назвою довідки-рахунки, тобто людині необхідно було спочатку раніше зняти з обліку транспортний засіб, пройти процедуру по, раніше це називалося МРЕО, значить, зняти транспортний засіб з обліку, далі піти, оформити договір купівлі-продажі, виписати цю ж саму довідку рахунок, яка теж, ви розумієте, вона була не безоплатною і коштувала біля 1000 гривень, так будемо в середньому говорити, у суб'єкта господарювання. Потім вже з цією довідкою рахунок прийти знову, пройти всю процедуру у МРЕО або центрі надання послуг і зареєструвати транспортний засіб. Тобто проводилося три процедури. Котра процедура коштувала з них певну суму грошей офіційно, і отримати, виписати довідку рахунок. Це теж воно коштувало гроші. На сьогоднішній день ця процедура спрощена набагато. Значить, якщо хочете переоформити транспортний засіб, що потрібно? Значить, приходить продавець-покупець з паспортом, ідентифікаційним кодом і транспортним засобом до любого територіального сервісного центру України, в тому числі і Закарпатської області, незалежно від місця реєстрації, і оформляє однією операцією цей транспортний засіб. Тобто вони подають документи працівнику, адміністратору територіального сервісного центру і оформлюється паралельно зразу, після оформлення заяви оформляється електронний договір купівлі-продажі і власник міняється. Тобто вже нова людина отримує нові номерні знаки, нове свідоцтво про реєстрацію. І це коштує в середньому біля 500 гривень. Тобто, що раніше треба було зняття провести, виписати довідку рахунок, проплатити за реєстрацію. На сьогоднішній день договір безкоштовний, тобто виключена ця проблема довідки рахунок. І за одну операцію, тобто людина, продавець і покупець, на протязі, якщо все нормально, все працює, електронні бази, електронні системи і немає якоїсь проблеми з транспортним засобом, тобто перебування в розшуку або в розшуку особи, продавця, покупця, складає в середньому близько 2 годин. Близько 2 годин. Я думаю, що це такий максимум і навіть скоріше воно буває. Можливо, такі є варіанти, це неодноразово. На протязі години з транспортним засобом один продавець переоформляє транспортний засіб на покупця. Є в нас номерні знаки всіх регіонів, тобто що відповідає державному стандарту України. Тобто людина, якщо приїхала купити закарпатця, нашого мешканця нашої області, транспортний засіб, наприклад, або з Києва, або з Дніпропетровська, або з іншого любого регіону України, вона безпосередньо тут отримує номерні знаки свого регіону: Дніпропетровський, Київський, Львівський. Це і мотоцикли, це і легковий транспортний засіб, це і причіп. І спокійно вона вже собі їде від Закарпаття додому на своїх номерних знаках і свідоцтвом про реєстрацію, виписаним на його прізвище.